Волошин, Волошин, Волошин абсолютно нестабільний в цьому житті, бо тільки заявив про свої нові щасливі стосунки, так описував красиво.
Що сталося? А чому? З моєю улюбленою модель з OnlyFans.
Та ми всі пам'ятаємо.
Так.
І сказав, що вона ж тепер вільна, Жень, тепер можна діяти, якщо є бажання, бо розійшлися з Волошиним.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Боже, а я вам казав, що все це...
Ти думаєш, це був просто прогрів?
Та я навіть не знаю, що це був за прогрів. Волошину просто треба було сходити з якоюсь ескортницею на концерт Коржа.
Слухайте, а може... Я поняв. Значить, ми цей... Нам з Волошиним треба теж влаштувати прогрів, ми оголосимо теж себе парою на, на місяць, типу там.
Ха-ха.
А що, нормально, знаєте, скільки воні буде?
Жень, ну після моделі OnlyFans, ну, не знаю, якось, ну, побійтеся Бога.
А, не повірять, да? Не повірять?
Йому вже мод- з моделі OnlyFans не вірять, ти розумієш, а що й далі?
Я поняв. Ну ладно, не тоді.
А чого розійшовся?
Сказала вона, це не було кохання жінки й чоловіка, це була любов людини до іншої людини.
А що?
Саша нестабільний, чим він і
Що за бред вообще?
Просто фізіологічний...
прекрасний. Я такого кадра ще не зустрічала, а це означає безцінний досвід.
Почекай, що вона сказала? Він який нестабільний?
Нестабільний.
А, тобто вона сказала, що він нестабільний.
Чим він і прекрасний.
Він же ж наркоман, ви пам'ятаєте, ми минулої програми розповідали?
Ага. Він сказав, що він вже зав'язав.
А вона каже, що він нестабільний досі, а нестабільні тільки люди, які вживають психотропні речовини. Сьогодні отак, а завтра отак.
Ну да, буквально ще пару хвилин тому ти посміхався перед заходом в кадр, да. А зараз тут же вон дивився. Ба-ба-ба-ба-ба.
Та йдіть в жопу. <laughs> Ну що, ми бажаємо їм успіху. Хочеться підписникам цієї дівчини більше, щоб вона більше не замислювалась над фіктивними романами.